Одразу розібратися з термінологією
І рекрутмент, і рекрутинг.
і як знайти ту саму людину, якою ми потребуємо.
Це досить логічно, що ми можемо публічно якби цю вакансію закривати.
Виростити, скажімо так, вже людину на ту посаду.
Наприклад, люди мають хотіти з нами працювати, то тут і починаються проблеми. О, це щось цікаве, я зайду подивлюся.
Прямо чітко визначають критерії, щодо яких надають перевагу ті чи інші кандидати. Шановні глядачі, вас вітає програма «U-LEAD з Європою». І це наш черговий дуже місцевий подкаст, який ми записуємо в рамках великої серії, присвяченої HR-тематиці, управлінню людськими ресурсами, управлінню персоналом. Мене звати Марина Лобова, і сьогодні ми будемо говорити з нашою запрошеною експерткою про рекрутинг. А пані Анастасія Журавель, експертка з HR-менеджменту, вітаю та й дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні.
Вітаю. Дякую вам за запрошення.
Я пропоную на старті нашої бесіди одразу розібратися з термінологією, тому що слово таке модно, можливо, дещо нове, і не всі розуміють, що воно означає.
Угу.
І в аспекті діяльності органів місцевого самоврядування ми все ж таки звикли чути більше про прийняття на службу в органи місцевого самоврядування, про вступ на службу, про добір персоналу.
Угу.
Чи це якісь тотожні поняття, чи все ж таки різне?
Угу. Ви знаєте, назв цього процесу насправді дуже багато. І підбір персоналу, і формування команди як таке, і найм, і рекрутмент, і рекрутинг. Але по суті це все про одне і те саме. Тобто це частина, це один із HR-процесів, який так чи інакше має місце в роботі будь-якої організації, тому що тут іде мова про якісне і вчасне закриття вакансій. І це так еволюційно, якщо можна сказати, кадрове діловодство, яке, можливо, для нас більш таке звичніше, та воно розвивається. І, по суті, зараз кадрове діловодство – це як окрема ізольована функція, але при цьому є ще багато інших HR-процесів, зокрема і рекрутмент. Та? Тобто кадрове діловодство, напевно, зараз теж є сенс трошки розділити ці поняття, воно більше про документацію, а HR-процеси – це про фактичне управління людьми. І тому, коли ми говоримо про рекрутинг, чи найм, чи прийняття на службу, то під цим ми маємо на увазі одне і те саме – це закриття, власне, вакансій.
Але все ж таки це більш глибше явище, тому що це не лише про документацію, а й про те, де шукати, як шукати і як знайти ту саму людину, якою ми потребуємо.
100%, та, тому що раніше, ви знаєте, коли я, наприклад, тільки починала свою діяльність, то Закриття вакансій було значно легше, і туди входило навіть менше дій, <laughs> тому що ми могли собі дозволити опублікувати вакансію і там через, не знаю, декілька днів отримати якусь значну кількість відгуків і, власне, обирати просто серед тих, хто сам відгукується. А зараз у нас, на жаль, вже немає такої можливості, тому що ринок праці суттєво змінився, і тому, говорячи про рекрутмент, ми тут маємо на увазі дійсно компетенції, які дозволяють знайти відповідних людей, а це означає залучати якісь сучасні альтернативні джерела з пошуку кандидатів, це застосування професійних методів оцінки кандидатів, це дотримання процесу закриття вакансій. І там дійсно є досить багато аспектів, які варто враховувати, звісно, якщо ми зацікавлені в тому, щоб до нас в систему потрапляли ті люди, котрі нам потрібні. Та? Тому рекрутмент сьогодні – це дещо ширше, ніж навіть 5 років тому чи 10 років тому, тим паче.
Тому, шановні глядачі з органів місцевого самоврядування, не боїмося цього нового слова і працюємо, розвиваємось, застосовуємо такі нові інструменти в нашій діяльності.
Угу.
А я ще хочу вас запитати про конкурси.
Угу.
Власне, конкурси, згідно з чинним законодавством, станом на сьогодні в органах місцевого самоврядування не проводяться.
Угу.
І, ви знаєте, тут думки різняться, чи це добре, чи це не дуже добре, тому що, по суті, ця змагальність втрачається. Що ви думаєте з цього приводу, які є переваги від того, щоб пройти все ж таки повний цикл від оголошення вакансій, проведення конкурсної процедури, власне, прийняття на вже посаду людини?
Угу.
І все ж таки, якщо ми говоримо про конкурс і про цей добір в сенсі рекрутменту, то що ви можете сказати про внутрішнє закриття вакансії за рахунок тих ресурсів, які є в організації, внутрішній рекрутмент, тому що ми можемо шукати насправді не лише зовні, а й всередині самої організації.
Угу. Я насправді бачу тільки плюси в публічному та конкурсі на закриття вакансій, особливо враховуючи специфіку та роботи і публічна посада, публічна відповідальність. І тому, мені здається, досить логічно, що ми можемо публічно якби цю вакансію закривати. Тим паче, що навіть в приватному секторі це практикувалось, просто не зараз, але це абсолютно хороша історія. Інше питання, чи Чи ми розуміємося, напевно, хто нам треба. Тому що конкурсний формат – це виключно про формат проведення співбесіди, про кількість людей, які залучені так чи інакше в співбесіду. Тобто це не обов'язково має бути розмова один на один десь за закритими дверима. Окей, це може бути умовно комісія, це може бути декілька людей, і це більше про об'єктивність, на мою думку. Тому що, звісно, коли хтось один проводить співбесіду, це більш суб'єктивніше, так чи інакше. Ну, взагалі треба розуміти, що співбесіда – це досить суб'єктивне явище, але ми маємо впливати на певний об'єктивізм з точки зору того, що ми повинні чітко розуміти, який профіль ролі, тобто кого саме ми шукаємо. І я розумію, що є певні вимоги, якими ми маємо керуватися, але тим не менше ми дуже часто забуваємо про важливість, наприклад, особистих характеристик, і це важливіше, ніж сам формат проведення співбесіди. Тобто тут має сенс, щоб ми дотримувалися все-таки в межах, да, можливого ось цього об'єктивізму, коли є чіткі критерії по вибору кандидату, коли ми чітко розуміємо, який це набір професійних компетенцій, особистих компетенцій. От, тому думаю, що так чи інакше буде все-таки повернення, да, до цих публічних конкурсів. Я в цьому бачу тільки плюс і вважаю, що так воно і має бути, да, враховуючи специфіку. А з точки зору внутрішнього рекрутменту, це дуже хороша історія. Тому що коли ми даємо можливість нашим же людям претендувати на закриття вакансій всередині системи, то це про можливості для них, це про їх мотивацію, це про продовження їх життєвого циклу всередині нашої організації, і це дуже класно. І коли у компанії чи будь-якої організації є можливість це робити, то це ще й про наш бренд, тому що в майбутньому при подальших відкритих вакансіях ми завжди зможемо сказати, що у нас є ці можливості, ми їх даємо, ви можете всередині разом з нами вирости, і це те, що буде мотивувати тих майбутніх кандидатів, і це те, що, по суті, може продавати нашу вакансію. Особливо, якщо у нас, наприклад, є певні, можуть бути, знаєте, ну, ми не можемо конкурувати, наприклад, зарплатою. Нормальна історія, та? Тобто це ж, на жаль, чи на щастя, але ми не можемо всі платити дуже високі зарплати.
Абсолютно.
От, але це зовсім не вирок, це просто означає, що нам треба трошки більш чіткіше пропрацювати свою пропозицію. І там можуть бути інші плюси. І от це один із плюсів. Та? Тобто, якщо ми дійсно даємо можливість нашим людям рости разом з нами чи перекваліфіковуватися, закривати ними вакансії, то це один із тих плюсів, який може компенсувати, наприклад, не дуже високу зарплату.
Так, абсолютно. Тому, шановні наші глядачі, Представники органів місцевого самоврядування, будь ласка, перш за все дивіться на той ресурс, який ви маєте у себе всередині. Насправді ви дуже часто маєте цей ресурс, просто, можливо, не надаєте можливості для розвитку, треба працювати з людиною і таким чином виростити, скажімо так, вже людину на ту посаду, яку ви потребуєте.
Так. Так, Марина, дуже дякую. Тут я дам ще один, напевно, коментар, що взагалі в контексті рекрутингу дуже важливо розумітися нам на наших перевагах. Тому що якщо ми самі для себе не можемо дати відповідь на питання, чому, наприклад, люди мають хотіти з нами працювати, то тут і починаються проблеми. Тому що ми тоді, ну, це відчуває кандидат, для якого ми проводимо співбесіду. Зрештою, вони нам можуть самостійно задавати питання, а ми можемо губитися, тому що ми до цього самі навіть, ну, не порефлексували, знаєте, не виписали, можна ж навіть сісти, просто виписати свої переваги, да? Тобто їх треба спочатку усвідомити, які у нас є плюси роботи з нами. Вони 100% є, тут ви абсолютно праві, але не всі чомусь про це думають, і це велика помилка, тому що потім ми можемо стикатися з тим, що, ну, важко закриваються вакансії, ми не можемо знайти людей, але ми можемо впливати на цю історію. Так, зараз дефіцитний ринок праці, але це не означає, що ми маємо, умовно, скласти лапки та сидіти, чекати кращих часів. Ну, треба дивитися реально на ситуацію, тому працювати з нами – це ж щось отримувати, якийсь досвід. І не треба зосереджуватися тільки на фінансовій історії, ні питання, тому що багато досліджень нам говорять про те, що особливо сучасний кандидат, ну, він не обирає роботодавця тільки за гроші. І це дає нам можливості, тому що ми можемо чимось, як то кажуть, крити, чимось компенсувати, ну, але треба розуміти чим. Тому ми повинні готуватися до співбесід також.
Так, абсолютно. Я тут ще хочу зробити одну невеличку ремарку щодо того, що так, згідно з законодавством, конкурси не проводяться, проте, не дивлячись на це, Національне агентство з питань державної служби все ж таки не забороняє в жодному разі проводити такі неформальні конкурсні процедури, дивитися на кандидатів, застосовувати критерії і, робити такий пошук більш об'єктивно, а не просто суб'єктивно шляхом прямого призначення, навіть не спілкуючись і не дізнаючись глибше про цю людину.
Угу. Угу. Супер. Супер. Угу. Угу.
А зараз в мене питання про те, де і як шукати. Та? Як ви вже сказали, так, зарплати на публічній службі, в органах місцевого самоврядування, можливо, не в повній мірі можуть конкурувати з приватним сектором.
Угу.
І наші партнери з органів місцевого самоврядування говорять про певні проблеми, про кадровий голод, в тому числі, який пов'язаний з воєнним станом.
Угу.
Тож, де шукати все ж таки, та? Чи є якісь ресурси, можливо, спеціалізовані ресурси, які можуть бути помічними в цьому сенсі?
Угу. Так, 100%. І розміщення вакансій як такої на сайтах всім відомих, та, не будемо їх називати, всі розуміють, про що йдеться, це взагалі не дає жодної гарантії, що вакансія буде закрита. Тобто цього зараз недостатньо. Саме в першу чергу через ту причину, яку ви назвали, тобто спричинений війною кадровий голод, він, звісно, нас, ну, обмежує, та, в певних моментах. Але саме тому ми повинні залучати альтернативні джерела залучення кандидатів. Це можуть бути різні профільні спільноти, це можуть бути рекомендації на платній, на неплатній основі. А зрештою, це може бути реклама в соціальних мережах або просто пости з нашою вакансією в соціальних мережах, бо їх не можна недооцінювати, це працює, це дуже класно працює, особливо для сучасних кандидатів.
Класний інструмент, до речі, так.
Вони всі там, вони всі в соціальних мережах, і навіть з більшою вірогідністю ми через соцмережі закриємо вакансію, ніж якщо ми розмістимо її десь на роботних сайтах і будемо очікувати на відгук. Також це можуть бути різні онлайн-спільноти, ті ж телеграм-канали з пошуку роботи, вони можуть бути як і по специфіці роботи, так і якісь локальні. Там, наприклад, нам потрібна людина десь в якомусь маленькому містечку, окей, але там 100% є якісь локальні канали з пошуку роботи, тобто на це треба звертати увагу. І в деяких випадках навіть працює і як це наружна та реклама, тобто її так багатенько хто списує вже з рахунків, але я знаю системи, знаю організації, для яких це залишається досить хорошим інструментом по притоку кандидатів. От тут просто треба зважувати, от, і дивитися на те, що ще працює, що не працює, але точно варто пробувати, тому що чим більше каналів ми використовуємо, тим більше ми інформуємо ринок праці про те, що в нас відкрита ця вакансія. А отже, ми збільшуємо вірогідність, що саме наш кандидат побачить це. А якщо ми будемо публікуватися тільки в одному джерелі, то, на жаль, ми цю можливість втрачаємо. А нам важливо, щоб якомога більше людей були розглянуті, та, тому що це впливає на те, що ми зможемо зробити об'єктивний вибір і обрати дійсно найкращого, а не просто одного з п'яти, бо якби у нас, ну, більше людей немає для розглядання, та, умовно, тому.
Окей, і тоді, продовжуючи цю тему, про те, як шукати і, власне, про підготовку оголошень.
Угу.
Та? Звісно, ми маємо, знову ж таки, таку законодавчу правову рамку, певні вимоги щодо освіти, щодо досвіду роботи.
Угу.
Але якщо ми подивимось на ці оголошення, то, на жаль, зазвичай вони є дуже такими стандартними, типовими. І якщо спробуємо закрити титул посади, та, і почитати все те, що всередині, ми навряд чи зможемо зрозуміти, і часто не зможемо зрозуміти, кого ж саме і на яку саму посаду ми шукаємо.
Угу. Угу.
Тому, використовуючи такі інструменти, про які ви, Анастасія, сказали, як соціальні мережі, до речі, я знаю, що деякі навіть міські голови активно застосовують свої персональні сторінки в Фейсбуці.
Угу. Угу.
Тростянецький міський голова я особисто бачила, з Сумщини, Чортківський міський голова з Тернопільщини, публікують інформацію про такі вакансії, які вони відкривають, і навіть про керівні вакансії.
Угу. Супер. Угу. Угу.
От як зробити так, щоб це повідомлення про цю вакансію, це таке неформальне хай оголошення, але воно дійсно спрацювало. Як зробити його привабливим і що там ви радите вказати, можливо, є якісь секрети?
Угу. Угу. Це дуже класно, що ці голови вже це використовують, тому що, ви знаєте, тут є декілька підходів, але 100% варто експериментувати. Тому що, з одного боку, ми можемо гратися з назвою. Тобто, і я розумію, що якщо ми візьмемо там офіційну назву посади, то вона, ну, можливо, когось там потенційно може там відлякати, чи там люди будуть робити якісь хибні висновки. Але це не означає, що ми не можемо змінювати формулювання без втрати сенсу. Це ж, ну, якби це все, знаєте, впливає, і тут треба іноді навіть варто тестувати. Тобто у нас є нібито одна вакансія, ми її спробували трошки інакше назвати, трошечки десь змінити формулювання, і ми вже можемо побачити різницю реакції на один і на інший текст. В соціальних мережах дійсно є певні аспекти, які варто враховувати, тобто ми, напевно, вже всі в них і розуміємо, як вони працюють, тобто коли ми там стрічку гортаємо, перше, на що ми звертаємо увагу, це візуальні якісь ефекти, тобто це картинка, це якась фотографія, бо так воно працює. І тому, коли ми, наприклад, в пості просто публікуємо якийсь сухий текст, то це значно зменшує вірогідність. А коли у нас там є на що ще подивитися, тобто людина, яка є потенційно нашим кандидатом, вона, гортаючи стрічку, така: о, це щось цікаве, я зайду подивлюся. І це можна робити з використанням якихось елементарних там графічних зображень, чи, можливо, якщо це окей, брати фотографії нашого робочого середовища. Будь-які фотографії, вони можуть стосуватися якби прямої нашої діяльності, а якщо ні, не біда, ми можемо там якусь картинку просто підібрати, і це вже буде краще. Коли вакансія публікується від першого ім'я, наприклад, від голови, це ще краще впливає, тому що це робить вакансію персоналізованою. І я, як майбутній кандидат, можу подивитися, хто буде, умовно, моїм керівником.
Так. І що йому це важливо, та?
І це одразу
Знайти, саме йому це важливо, знайти цю людину.
100%. Так.
Ми про це зараз говоримо такими досить простими словами, але насправді це такий маркетинг-інструмент, сторітелінг, та, він називається. Тобто ми нібито як від себе, від першої особи, і ми неодноразово робили теж заміри, такі вакансії таким чином сформовані, вони дійсно дуже сильно впливають на кількість відгуків. От, тому класно, що ви вже починаєте це робити, і це точно варто продовжувати робити. Плюс треба ще звертати увагу на те, а хто є нашою цільовою аудиторією, тобто якого кандидата ми шукаємо, що для нього важливо. Бо з одного боку ми дійсно обмежені можемо бути вимогами до посади, ну, хоча це навряд чи обмеження, ну, так воно є, якби з цього складається посада, це окей.
Це законодавчі вимоги, так.
Так. Але нам ніхто не заважає трошечки, знову ж таки, ці формулювання якось переінакшити. Зрештою, у нас є можливість проявити творчість в шапці вакансії, розказуючи про те, як працює наша організація, для кого ми, про що ми. І ось тут ми точно можемо експериментувати, і це буде класно. Тому до чого я веду? Що, наприклад, якщо ми розглядаємо на конкретну посаду представника, ну, умовно, молодого покоління, зумерів, так скажімо, та, от, то ми можемо якісь аспекти переінакшити в тексті вакансії, розуміючи, що для них, наприклад, важливо там середовище, такі неформальні літери, та, щоб їм було цікаво те, чим вони займаються. Окей, у нас є база, це те, що нам дає законодавство, без питань, ну, але ж ми можемо розбавити чимось. І це вже збільшує вірогідність того, що цей конкретний кандидат може звернути увагу. І навпаки, якщо це, наприклад, керуюча посада така більш формальна, офіційна, там мають значення інші моменти, і ми розуміємо, що це трошки інший буде кандидат. От давайте подумаємо, що для нього важливо. Ми себе ставимо на місце цього кандидата, який так чи інакше є в соціальних мережах, він щось дивиться, наприклад, він шукає роботу. От чим ми його можемо залучити? Про що це може бути?
Да, я, до речі, бачила декілька досліджень, які прямо чітко визначають критерії, щодо яких надають перевагу ті чи інші кандидати, да, відповідно до того, до гендеру, до віку, до таких ознак.
Угу. Угу.
І дійсно, я думаю, що нашим глядачам дійсно варто звертати увагу на такі моменти і, готуючи оголошення, все ж таки відображати ті критерії, ту інформацію, яка може привабити, особливо молодь. А я вважаю, що молодь – це наш, давайте скажемо, найважливіший актив, навіть не ресурс громади, який треба максимально залучати.
Угу. Я з вами погоджуюсь, тому що, ви знаєте, в кожного покоління є свої плюси і мінуси, ми це розуміємо. А от молоде покоління чомусь є з приводу них багато досить міфів, та, що вони якісь там, не знаю, безвідповідальні, такі вітряні, хочу сьогодні одне, завтра хочу інше. А дійсно це має місце трошки бути, але це не означає, що вони безвідповідальні.
Вони можуть зробити дуже класні зміни в роботі будь-якої організації, і вони сучасних поглядів, вони діджитальні, вони можуть придумати якусь таку ідею, яку, наприклад, більш вікова людина, вона може навіть ну, там, про це не подумати. І тому так, і говорячи, наприклад, про молоде покоління, що для них ще важливо? Для них важливі фідбеки тут і зараз, бо, знову ж таки, вони всі виросли в соціальних мережах, да, де все лайкають, їм треба цей фідбек постійно лайк, лайк.
І, скоріше за все, оголошення про таку вакансію молода людина все ж таки побачить соціальні мережі, а не десь там на офіційному ресурсі, де має, да, в обов'язковому порядку публікуватися оголошення.
<laughs> Так. Так. І ви знаєте, як я як HR спостерігаю зараз дуже багато кейсів, коли, здавалось би, такі дуже стійкі організації з таким, можливо, навіть місцями трошки застарілим підходом, але вони свідомо йдуть на зміни, розуміючи, що їх клієнт, зовнішній чи внутрішній, він також вже серед молодого покоління, що вони мусять залучати це молоде покоління. І класно спостерігати за тим, як навіть деякі змінюють стратегії. Тому залучаючи спеціально на якісь посади молодих людей, щоб ці люди привносили цей свіжий погляд. І це не те, що нормально, та, тобто це прям свідоме рішення великої кількості зараз компаній і державних установ також. І я це спостерігаю, це дуже хороша тенденція. От, тому це нам дає можливість, знаєте, іти в ногу з часом, тобто тримати руку на пульсі, бо хочемо ми чи не хочемо, це ж еволюційні зміни. І, можливо, знаєте, там для наших бабусів і дідусів ми ж також, можливо, були незрозумілі, та, і, може, зараз якийсь конфлікт може бути присутній. От, але на зміну нам прийде інше покоління, і це нормально, просто їх треба вивчати, залучати, не боятися їх, тому що молоде покоління вже складає більшу частку ринку праці, і ми вже не можемо обирати з ними не працювати, бо, ну, настане час, коли нам уже не буде з кого вибирати, крім них, правильно? <laughs> Тому чим швидше ми до них звикнемо, то...
Так, абсолютно. Анастасія, я вам дякую за таку цікаву розмову. І ми з вами сьогодні дійшли такого беззаперечного висновку про те, що всім відома фраза про конкуренцію та в сенсі нашої розмови про конкурсні засади, вона все ж таки є дієвою.
Угу.
І, шановні наші глядачі, будь ласка, не бійтеся застосовувати ці конкурсні засади, шукайте і знаходьте саме тих людей, яких ви потребуєте на тій чи іншій посаді.
Так.
Ну і я також нагадаю нашим глядачам, що ви завжди можете звернутися до нашого регіонального офісу в вашій області, замовити консультацію, і наші експерти обов'язково допоможуть вам розібратися. Ну і ставте лайки, коментарі під цим відео. Нам завжди важлива ваша думка. І всього найкращого. Дякую.
Дякую вам.